двадцятого серпня для бійців ремонтно-відновлювального полку гурт В К С подарував концерт, присвячений Дню Незалежності України. Заступник командира окремого ремонтно-відновлювального полку по роботі з особовим складом, начальник відділення особового складу підполковник ГОДОВАНСЬКИЙ Олег Орестович подякував музикантам за концерт. Творчому колективу вручили грамоту від імені командування військової частини.
Молодці. Ну, а зараз, е, скажіть, будь ласка, в кого є сестри вдома, сестрички залишилися, кого чекають? Підніміть руку. Є, о, так. Зараз ми будемо вітати ваших сестричок. Можна витягнути мобільні телефони. Так, тому що пісня для ваших сестричок. А ваші сестрички тут сидять, ви бачите, тому пісня також для них. Сестрички, я думаю, ви нас підтримаєте, так? Чи ні? Так, тому навіть дозволено трошки танцювати. Я дуже радий, що цей концерт, який підходить до кінця, він е, дав такий поштовх творчий, що я бачу лиця небайдужі, що ви трошечки так до творчості тепер причетні, що ви нам підспівуєте, ви нам аплодуєте. Ми дуже е, цьому раді. Е, тому пісня називається, це прем'єра пісні. Так, скажи, сестричко, і я думаю, ви нас підтримаєте. Он там, дівчатка, прошу підходити, сестрички сюди, тому що пісня для вас. І я думаю, ми з вами потанцюємо, чи не потанцюємо, а? Отак от, трошечки. Привіт, сестричко, у мене все нормально. От тільки гради били цілу ніч. Як будеш вдома, поцілуй від мене маму і запали у церкві кілька свіч. Як будеш вдома, поцілуй від мене маму і запали у церкві кілька свіч. Ти не кажи усе, що я говорю, скажи, що тихо, мирно на посту. Тобі скажу, нам вистачає болю, і часто мрії йдуть у пустоту. Тобі скажу, нам вистачає болю, і часто мрії йдуть у пустоту. Я знаю, ти хвилюєшся за мене, Ночами молишся, я чую голос твій, і як в дитинстві мені хочеться до мами сказати кілька сокровених слів. І як в дитинстві мені хочеться до мами сказати кілька сокровених слів. Та це лиш мить, беремо в руки зброю і знову йдемо у запеклий бій. Усе мине, повернемось весною, коли очистимо від ворога край свій. Усе мине, повернемось весною, коли очистимо від ворога край свій. Привіт, сестричко, у мене все нормально, от тільки гради били цілу ніч. Як будеш вдома, поцілуй від мене маму і запали у церкві кілька свіч. Як будеш вдома, поцілуй від мене маму і запали у церкві кілька свіч. Як будеш вдома, поцілуй від мене маму і запали у церкві кілька свіч.